Маємо в наявності автономну мобільну компресорну установку, яка працює на дизельному паливі. Оснащена надійним та економічним дизельним двигуном марки Kohler, поршневим компресором, ресивером об'ємом 270 літрів, манометром та повітряним редуктором для регулювання потрібного тиску повітря на виході. Потужність компресорної станції складає 7 та 4 кВт, максимальний тиск 14 бар з продуктивністю 1038 літрів за хвилину. Ця компресорна установка стане незамінною у використанні в польових умовах.